Ти вибрала позицію child free, так? А, в твого коханого була така ж сама позиція, чи може він її змінив, е, коли вже ви стали бути разом?
Ні, він, в нього така сама позиція, абсолютно. Ну, це так співпало все дуже. Але на початку, коли він до мене, як це, як, я не знаю, як це слово, підбивав клинці, замолажував мене, так?
Підбивав клинці.
А тоді ж, розумієш, грають оці флюїди. Біохімія, тоді ти хочеш, більше тяне до сексу. І в такі моменти е, він мені розказував, як він хоче дітей. І це, це вже не перший раз так хочуть дітей.
Угу.
Саме от в цей період, в такий момент. А я така думаю, а, блін, а я ж то не хочу дітей. Як же ж йому сказати, що я не хочу дітей? Але потім якось ми про це почали говорити, коли вже почали зустрічатися з ним, спілкуватися. Він каже, ти знаєш, я теж не хочу дітей <laughs> ніяк, на що вони нам здалися.
Угу.
От, і я зрозуміла, що це, ну, для нас це круто, тому що це наш вибір, і ми розуміємо, що нам достатньо наших собаньок. І я розумію, що діти – це є відповідальність дуже велика, і, і це є також робота, і це треба бути професіоналом, справжньою мамою, щоб виховати дитину, відмовитися десь в якійсь мірі від себе. А я розумію, що я тільки навчилася жити, тільки навчилася кайфувати. Я не готова відмовлятися від себе.